Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні дев'яте серпня. Щойно зрізали подарок Несвітая. І зараз, зараз прийшла черга до огняного, або ж вогняного на українській мові. Це селекція Калугіна Віктора Михайловича. Значить, він завжди показує гарні параметри і по нагрузці, по навантаженню, і по загальному такому вигляді. В нього яскраво червоний колір, червоне забарвлення. Залишаю інколи де по одній, де по два, де по дві грони. Грони такі, бачите, в діапазоні кіло, кіло триста. Окремі бувають за півтора кілограма, дуже непогані. Значить, до тріску він стійкий, де-не-де трапляються такі ягоди, бачите, це затерті сіткою, яка вкривається. Того з південної сторони можуть бути такі ось потертості. А в принципі, до тріску він, бачите, повністю, повністю стійкий. Отакий ось огняний. Там далі вже пішов, оце у нас аватар, за ним, за нього буде пізніше огляд. А це ось такий красень огняний. Ну тут одні емоції, дуже гарний колір, така бочонком ягода. Розмір ягоди дуже крупний. Як на надранній період достигання, вона дванадцять-чотирнадцять грамів. Окремі бувають такі, що доходять до шістнадцяти грамів, але то більш поодинокі ягоди. Ось бачите, як тут. От. Не знаю, з чим порівняти. Ну, от, я думаю, зрозуміло, що за шістнадцять грамів вона буде. А так, типічна ягода десь близько, близько, така вона, грамів чотирнадцять. Смак у нього приємний, гармонійний, дуже м'ясиста м'якоть, непоганий набор цукру. Значить, квітка у нього двостатева, запилюється він самостійно, не потребує ніяких додаткових маніпуляцій. Грони бувають або ж конічні, або ж такі крилаті. Оця грона буде за півтора кілограма, така масивна, гарна. Оце його вже кінечний, кінечне забарвлення. Ось таке, бачите, насичене, таке темно-червоне. Оце вогняний. Можна вже підрізати. Колір у нього такий специфічний, скажімо, ось тут, бачите, де ніби здається такі прожилки, як у агрусу. Він вже також стиглий, вже можна його зрізати. Оце перша форма. І другу, яку я хотів вам показати, це у нас мускат Дубовський. Форма також уже на моєму винограднику далеко не нова, але в цьому році, ну, прям таки здивувала мене і дуже-дуже приємно вразила. Перше, що сподобалося по ній в цьому році, з'явилися дуже великі грона. Оці грона, вони перевалюють відмітку за кіло сімсот.
Ось тут також дивіться, тут два грона ось висить. Оця ось буде, ну, два кілограми буде тут, я впевнений. Оця поменше, це десь кіло така двісті, кіло триста. Дуже гарний. Значить, розмір ягоди. Ну, тут, я не знаю, на, <clears throat> на ранній період достигання я ним лишився дуже-дуже вражений. Оце ось поруч огняний, оце мускат Дубовський. Тут ягода шістнадцять грамів є. Оце найбільша. Більш така типічна, вона грамів дванадцять-тринадцять, а окремі є, ну прям такі, ну, аж важко порівняти, дивіться. Реально до шістнадцяти грамів є ягоди, я сам вражений. Це селекція Гусєва Сергія Едуардовича. Дуже крупна ягода, солом'яний колір, надранній період достигання. Також він здатний нести дуже великі нагрузки, навантаження. У ньому в смаку м'ясиста м'якоть і дуже насичений приємний мускат. Далі то вже пішов там монарх, також буде за нього пізніше огляд. А це мускат Дубовський і вогняний, або ж огняний. Дуже мене ці форми приємно здивували в цьому році. Будемо їх зрізати. Ну, покупець, я впевнений, буде задоволений. І так, дев'яте серпня, зрізаємо цю красу.